Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося у лікарні Путивльської громади і привезли від наших друзів німецьких волонтерів з благодійної організації Тюбінген Хілф Україна Олександра Глеби і благодійного фонду Олександра Лазукіна Інвіктус ЮА УЗД-апарат і обладнання до офтальмологічного кабінету і багато всяких різних е, потрібних речей. Дякуємо вам всім, хто допомагає, так як ці е, обладнання точно дуже потрібне в лікарні, правильно?
Ми дуже вдячні за таку ініціативу. Це обладнання, якого у нас ніколи не було. Ми вже попередньо з лікарем роздивились це обладнання і розуміємо, що воно стане в нагоді при наданні допомоги нашим пацієнтам. Найближчим часом воно вже буде використано для людей.
Від себе хочу додати, подякувати, по-перше, Петру Шоту, який безпосередньо постійно допомагає нашій громаді. Ми дуже щиро вдячні за це. Плюс вдячні міжнародним фондам і людям небайдужим за кордону, які допомагають нашій країні і нашій громаді. Це вкрай важлива допомога для нас. Враховуючи ситуацію, що Путивльська громада є прикордонною громадою, плюс шляхи до обласного центру на сьогодні у нас є основний короткий шлях під обстрілами, треба робити велике коло, великий час витрачати. Було місто Глухів, в якій також була лікарня, на сьогодні вже там, на жаль, евакуація відбувається. І враховуючи ці аспекти, якщо обладнання буде в нашій лікарні, воно дасть дуже позитивний результат для допомоги і оперативної швидкої допомоги нашому населенню, і використовуватися буде за призначенням для того, щоб люди отримували вкрай важливі послуги, бо доїхати до обласного центру зараз дуже складно. Щира дяка від нас, від нашої громади, всім, хто приймав участь в цьому. Дякую вам.
Операційний стіл, який важить близько півтони, ми просто не змогли підняти, але ми однозначно покажемо вам, що ви привезли. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава.